Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поділитися інформацією для тих, хто приймає біологічні добавки, хто піклується про своє здоров'я, проводить його профілактику. Так ось, фірма Лівгуд, ось американська фірма Лівгуд запропонувала нам ось такий ось чудовий інтернаціональний пакет, як вона його назвала. Сюди входить 6 біологічних добавок. І коштує він $99. Це вже з доставкою, з розмитненням. Ви платите лише $99 і отримуєте ось такий чудовий пакуночок. Зараз я покажу, що в ньому знаходиться. Отримуєте ці чудові 6 біологічних добавок. Ось така ось коробочка. Зараз швиденько постараюся розповісти вам, що саме сюди входить. Ну, це саме те, що вам необхідно для щоденного вживання. Хоча я не кажу, що треба вам все підряд вживати щодня, можна його там поділити, скажімо так, по частинкам. Кожна баночка розрахована на місяць. Так ось, дивіться, супер червоні. Що це таке? Це такий порошочок, який замінює нам червоні овочі і фрукти, всі ті вітаміни, які в них містяться і які ми не можемо вживати в достатній кількості із свіжих овочів і фруктів. Так ось, мірна ложечка на склянку водички, ось такого порошку заповнить усю ту недостатність. І для чого він, для кого він? Усі, хто мають якісь проблеми там з серцево-судинною системою, для нормалізації тиску, для покращення, ну взагалі для кращої роботи серця, ось цей порошочок, ну просто-просто вам необхідний. Взагалі, у кого є серце, я <laughs> рекомендую приймати ось такий ось чудовий порошочок, супер червоні. Також у нас є супер зелень. Це також усі зелені овочі, фрукти, які необхідні нам для щоденного вживання, але, на жаль, ми також не можемо їх вживати в достатній кількості з свіжих продуктів. Так ось цей порошочок замінить вам ту недостатність. Тут є і алоє вера, тут є і спіруліна, тут є і зелений чай, поліпшує травлення, покращується імунітет, взагалі покращується дуже самопочуття після вживання ось такого ось зеленого порошочку. Також у нас є мультивітаміни. Мультивітаміни ви можете заказати, як вибрати або для чоловіків, або для жінок. Є окремо для чоловіків, для жінок. Я ось собі замовила жіночі мультивітаміни, 24 мінерали, 24 вітаміни, які Тут є в двох капсулках добова норма, яка нам потрібна на добу всіх необхідних компонентів. І, до речі, тут є дуже чудове залізо, дуже чудова форма заліза, яка гарно засвоюється, яке дуже не потрібно нам, жінкам, тому що воно у нас тікає, коли у нас там менструальний цикл або таке, і його поповнювати обов'язково треба. Ось такі ось супер жіночі мультивітаміни, дві капсулки на день, і ви енергійні, здорові, ваш організм має усе, чого йому бракувало. Вітамінки D3K2. Вітамін D також дуже нам необхідний. Добре, якщо ви живете в сонячній країні, маєте можливість щодня бути на сонечку, у вас тоді цього вітаміну вдосталь. А у тих, у кого з цим проблема, особливо зараз взимку, дуже багато часу проводите в хаті, не виходите на сонечко, так ось вам потрібна ось така ось пляшечка, вітамін D3 в поєднанні з К2. Це взагалі супер результат, тому що К2 не тільки підсилює дію вітаміну D, а він ще й надає нам, живить кістки кальцієм, зміцнює їх і також покращується наше почуття за допомогою ось такої ось чудової формули D3K2. Магній. Магній також він у нас приймає участь в дуже багатьох процесах біохімічних в нашому організмі, і його недостатність також може викликати якісь там захворювання, ви можете відчувати недугу, ви можете втомлюваність відчувати, погане самопочуття. Так ось магній, залежно від того, в якій формі ви його приймаєте, тому що магнію є дуже багато форм, і інколи людина приймає і каже, я не бачу результату, ну це означає тому, що він не в доступній формі для вашого організму, тому звертайте на це увагу. У нас тут є гліцинат магнію і глюконат магнію, тому ці два поєднання цих магній, ну, супер формула, дуже доступна, і ви відразу відчуваєте дію. Тому що от на собі переконалася, у мене було таке, що я зранку вставала і ніби спала всю ніч, а вставала якась втомлена. Коли почала приймати цей магній, все, <laughs> встаю зранку, бадьора, повна енергії, так що ось рекомендую вам також цей магній. І ось фактор 4, це взагалі, мені здається, така паличка-виручалочка для усіх. Що тут входить, в яких 4 компоненти входить в ось ці ось капсули. Тут є риб'ячий жир, тут є часник, тут є коензим і тут є куркума. Ці 4 компоненти, вони, ну, скажімо так, вони контролюють запальні процеси, які відбуваються в нас в організмі. Це дуже добре, тому що через ось такі ось запалення ми дуже часто там хворіємо, відчуваємо недугу. І ось завдяки, приймаючи для профілактики ось ці ось капсулки, ви можете запобігти цим запальним процесам і навіть в деякій мірі, якщо вони вже є, їх трошки полегшити, скажімо так. Ось таких ось 6 баночок, як я вже казала. Хочу звернути ще вашу увагу, що на кожній баночці ось тут є таблиця, де є розписано детально, що входить сюди, в цю суміш, наприклад, чи в ту капсулку, і в якій кількості, що дуже важливо. Тут є повністю ось в міліграмах, скільки чого тут у вас є, тому що інколи буває, знаєте, я читала на других там біодобавках, просто через кому все перелічено і що там входить, але не пише, в якій кількості. Інколи, наприклад, вам потрібна та спіруліна чи потрібна та алоє вера, і ви, ну, дивитесь, там воно є, так, і коли приймаєте, не відчуваєте результату, тому що там може бути мізерна частинка, дуже маленька, і ну, тому ви і не бачите результату. Тому у нас усе на кожній баночці, ось така табличка, де є все-все детально розписано до міліграмів. І ви можете все це бачити і дивитися, і контролювати. Ще раз кажу, коштують усі ці 6 баночок 90 для учасників клубу Лівгуд $99, вже доставка, вже все, ви просто платите цю суму і отримуєте через, на протязі, ну, там пишуть, залежно в яку країну, в будь-яку країну є доставка, залежно в яку країну ви замовляєте, до 21 дня пишуть власники, що ви отримуєте ось такий ось пакуночок. До мене приходить десь так приблизно за 2 тижні. Я в Португалії проживаю і ось отримую десь приблизно 2 тижні, 18 днів максимум, ось така доставка до мене додому приходить. Так що рекомендую, я під цим відео залишу посилання, де можна замовити ось такий ось чудовий інтернаціональний пакет. І рекомендую вам спробувати, подивитися, як ваш організм буде реагувати, як ви себе будете почувати. І я думаю, що така сума для 6 таких компонентів, ну, це зовсім, ну, невелика, і тому що я пробувала і вже інші біодобавки, я не кажу, що вони були там гірші чи кращі, ну просто трошки там ціна була така, ну, не могла я собі замовити на $100, наприклад, ось таку велику кількість біологічних добавок. Усе, бажаю вам здоров'я, піклуйтеся про себе. І якщо потрібно ще якась додаткова інформація, то звертайтеся, я із задоволенням вам її надам і поділюсь із вами. Гарного всім дня!